Вермішель Мівіна Yakisoba, яка найсмачніша? Пікантне теріякі. Так оце все діло виглядає. Тут уже всі інгредієнти одразу замішані в упаковці. Як же це все діло готувати? Треба закип'ятити у сковорідці 400 мл води. Після засипаємо вермішель і готуємо 5 хвилин, поки вода не випарується. Після додаємо 2 столові ложки олії і обсмажуємо ще 2 хвилини. І страва готова. Тут кожна упаковка розрахована на дві порції. Отак от виглядає пікантна теріякі. Куштуємо. Гостренько, пряненько, трошки солоденько, трошки кислувато. І за рахунок обсмаження є азійський вайб. Пряна качка. Ось так от виглядає. Куштуємо. Вона не така гостра, як попередня, в міру пряна, має приємний м'ясистий смак, і в ній набагато більше різноманіття овочів. В цій локшині я набагато більше відчув моркву, цибульку, і це мені сподобалось. Курка карі. Ось так от виглядає. Куштуємо. Ця локшина була найменш гостра, дуже яскравий смак карі, дуже насичений курячий смак. І взагалі, особисто для мене, вона була найсмачніша. А пряна качка на друге місце. А якщо ви любите погостріше, то теріякі для вас.